В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, свято вас, дорогі отці, брати та сестри. Сьогодні Свята Православна Церква прославляє великого пророку Старого Заповіта Ілію, якого дуже почитає наш побожний православний український народ. Історія свідчить нам, що першим храмом, який був побудований у Києві на Подолі ще за часів Київської Русі, був храм на честь пророка Ілії. Тільки що ми чули проповідь Господа і Бога нашого Ісуса Христа, яку Він вимовив до іудеїв і яка привела, як пише Священне Писання, іудеїв в ярость. Господь говорив їм про пророка Ілію, про те, що був час, коли за неправедного царя Ахава страдав весь народ ізраїльський. І тільки одна вдовиця в час голоду мала що їсти й пити, тому що прийняла в свій дім пророка Ілію. А що привело іудеїв в такий стан, що вони, по суті, вигнали від себе Христа, хотіли, пише Священне Писання, побити Його. Господь підкреслив стан, в якому знаходився іудейський народ за царя Ахава, і тим самим зрівняв цих іудеїв і їх духовний стан з древніми іудеями, підкреслюючи, що вони в своєму житті недалеко пішли від тих іудеїв. Про що казав їм Господь і Бог наш Ісус Христос? Якщо згадати історію, то святий пророк Ілія народився за, і жив за дев'ятсот років до пришестя в світ Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Як я сказав, це було за часів іудейського царя Ахава і жінки його Єзавелі. Народ ізраїльський впав в язицтво, в ідолопоклонство. Він забув істинного Бога, Бога, який говорив із пророком Мойсеєм, Бога, який вивів іудеїв із єгипетського рабства, Бога, який питав і поїв народ іудейський в єгипетській пустині, Бога, який боронив їх від ворога, який йшов перед ними огненним стовпом.
Бога, яку вони молилися і приносили жертву в Єрусалимському храмі. Вони забули істинного Бога. Вони забули Його заповіді і Його закон. Вони не просто впали в язицтво, а в самий крайній стан людиноподібного стану, коли людину вже нічого не здержує. І вони, коли молилися своєму Богу Ваалу, творили всякі непотребства від блуда до жертвоприношення невинних дітей. Вони забули, що таке істина. І ось про це сказав Христос в Іудеї тоді, коли Він жив, коли прийшов в цей світ, і проповідь, яку ми чули. І ось це порівняння і привело іудеїв в такий стан. Але якщо ми зрівняємо тих іудеїв, які при Ахаві поклонялися Ваалу, і тих іудеїв, які розп'яли свого Месію, Господа Ісуса Христа, то дійсно, яка ж різниця була між ними і їхнім духовним станом? Язицтво дуже вражає людину. Людина, якщо забуває істину, у неї нема морального закону, ніщо не стримує в цьому житті людину. І якби здавалося, що людина без закону, без рамок, які її стримують, розквітне, досягне неба, то в історії людської ми бачимо, що так не трапляється, а навпаки, не маючи закона Божого в своєму серці і в своєму душі, людина так низько падає, що втрачає людську подобу. Людина не може, як свідчить історія, жити без Бога, бо втрачає саму себе. Не може жити без свого Творця, бо втрачає ціль в своєму житті. І, напевне, все, що нам розказує Священне Писання, свідчить про боротьбу сил зла з людиною за те, щоб відібрати в людини Бога і не звернути людину до такого жалюгідного стану. Коли ми читаємо Священне Писання, перед нами відкривається неначе вся історія людства від створення світу і закінчуючи апокаліпсисом святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, другим пришестям Господа і Бога і Спаса нашого.
І здавалось би, що це просто історія. І зачасту ми бачимо історію здебільшого іудейського народу. Але не дарма Господь вибрав цей народ в історії людства. Господь на історії цього народу показує буття майже всіх народів, які існували, існують і будуть існувати на цій планеті. А ще більше Господь показує історію кожної людини, що живе на землі. По суті, кожного із нас. Ось народ ізраїльський був вибраний Богом і йде в землю обітовану. Але жінка ветхозаветного пророка Авраама у себе в поклажі ховає язичних божків. Тобто ідуть за голосом Бога в землю обітовану і знають істину, але десь там за собою несуть і язичського Бога. І якщо це зробила Сара, і якщо це порівняти із людьми, які зараз живуть, як ви думаєте, чи багато таких людей, що наче і почитають Бога, а десь там в душі залишаються ідолопоклонниками? Я можу привести яскравіший приклад, коли на Різдво Іоанна Хрестителя йдуть до церкви, а на ніч йдуть пригати через багаття. Днем Богу істинному хвала, а ночі поклонимося трошки ідолу. І ця боротьба добра зі злом триває як в житті народів, так і в житті кожної людини. Хтось боїться на людях перехреститися, що його осудять. Хтось боїться засвідчити свою віру. Хтось ховає її. Хтось не заступиться, коли твориться радом несправедливість, слова не скаже, бо просто боїться. Але за цими, певно, зрозумілими відчуттями людини криється одне й те ж саме. Є істина і неправда. Якщо людина стоїть за істину, вона буде противостояти неправді, а не з цією неправдою жити. Так і в житті багатьох народів. Згадаємо з наших предків, за князя Володимира, ідолопоклонники, які на київських пагорбах поклонялися дерев'яному поліну Перуну.
А коли князь Володимир приніс на нашу землю православне християнство, весь народ просвітився світом божественної істини і служив Христу і як Богу, і, здавалось би, забув про древнє ідолопоклонство і став жити в істині Христового світла. А чи надовго? Дивимося історію князі, яких ми прославляємо, Борис і Глеб і Ігор, і брат їх, рідний брат, якого в історії називає окаянний Святополк, придає їх лютої смерті тільки за те, що він хотів княжити на престолі київськім і не хотів цю владу ділитися зі своїми братами. А чи цей князь знав істину? Знав. А чи він був хрещеним? Був. Так що з ним сталося? А те древнє ідолопоклонство просинається в душі і знову забирає людину до темряви. І все наше життя – це вибір між світом і темрявою, між правдою і неправдою, між святістю і гріхом. В древності, коли нечестивий цар Ахав приніс ідолопоклонство на ізраїльську землю, здавалося, весь нарід поклонився язичському Богу. Творилося таке, що огидно прочитати і сказати. Неначе люди помішалися, вони забули свою людську подобу. І в такі важкі часи, як свідчить нам старозавітна історія, Господь завжди посилав праведників, щоб вони своїми речами, свідчивши про істину, навернули народ до покаяння, навернули народ до спасіння. Згадайте, перед пришестям во плоті Господа нашого Ісуса Христа до євреїв Господь послав пророка Іоанна Хрестителя, який був людиною святою, жив в пустелі, який вийшов до ізраїльтян зі словами: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне». Це одна із сторон пророцького служіння. Вони призивали людей, народ ізраїльський, який забув істинного Бога, до покаяння, щоб вони схаменулися, щоб вони повернулися до Бога істинного, щоб виконали Його заповіді і жили в цьому спасительному світлі. Так і тоді, за дев'ятсот років до Різдва Христового, пророк Ілія був явлений Богу народу ізраїльському, і він, безбоязненно прийшовши до царя Ахава, закликав його покинути язицтво і повернутися до істинного Бога.
Звичайно, цар не послухав його, адже це ідолопоклонство засліпило і його, і весь нарід. Він уже не бачив різниці між святістю і гріхом, бо навіть не знав, що таке святість. І книги царств пишуть, що пророк Ілія звернувся в своїй молитві до Царя Небесного, до Творця світу, і попросив, щоб він не посилав на цю землю дощ. І свідчить священне Писання, що три роки і шість місяців на землю Ізраїля не впала ні одна краплина дощу. Через три з половиною роки, коли пророк Ілія знову прийшов до Ахава, той уже втратив навіть царську подобу. Він навколішках лазив по своєму царському дворі і шукав травинку, щоб хоч її з'їсти. А чи ця біда привела до тями царя, його жінку і народ? Священне Писання говорить ні. Бо навіть тоді, коли цар Ахав повзав навколішки і шукав собі для їди хоча б якусь травинку, він не став перед пророком Ілією, він не попросив його, що прости, помолися Богу, хай він над нами зглянеться. І тут теж багато паралелей. Ми бачимо багато людей, які в своєму житті дійшли до краю, і здавалося, що от прийшов час просити Бога про помилування, про спасіння, про прощення. Але такий голос чомусь не звучить. Пророк Ілія тоді наказав, щоби зробили два жертвенника. Один жертвенник Богу Ваалу, а один жертвенник Богу істинному. Як каже Священне Писання, це він зробив для того, щоб показати вкрай зубожіло духовно народу ізраїльському, де істина, щоб вони, забувши її, забувши світло, побачили воочію дію Бога живого і дію цього язичського істукана. Жерці Ваала, побудувавши той жертвенник і положивши на нього жертву, як каже Священне Писання, танцювали навколо нього і кричали: «Ваал, прийди, Ваал, прийми цю жертву». І кололи себе ножами, і ту кров, що з них стікала, лили на цю жертву, умилостивляючи свого язицького Бога. Але скільки вони не скакали, що не робили, небо було німе. І вкрай виснажені ці жерці Ваалові попадали, не можучи вже нічого зробити.
Пророк Ілія, запитавши, чи є ще в царстві вода, і взнавши, що вона є, наказав принести і його жертовник, облити тою водою, що було. І втричі більше облити, і ще більше облити. І коли вже навіть навколо того жертовника вже й вода стояла, він в своїй молитві звернувся до Царя Небесного, і з неба зійшла блискавка, і попалила і жертву, і камні, на якій вона лежала, і землю висушила. Так молитвою, звернувшись до Царя Небесного і Творця світу, пророк Ілія показав народу, колись Богом вибраному, де правда, а де омана. І тільки тоді народ ізраїльський звернувся до істинного Бога, прославляючи Його, наче схаменувшись від цієї темряви, повертаючись до віри в істинного Бога, повертаючись до людського стану подобного. Коли Христос говорив євреям в проповіді, що вони уподобалися тим древнім іудеям, Він казав чисту правду, бо Він, як Бог, бачив їхні серця і їхні думки. Вони теж в своєму житті неначе й вірили в Бога, і ходили до того Єрусалимського храму, і жертву приносили, носили на собі красиві речі, на яких були вишиті цитати із Священного Писання, показували свою праведність на показ, гордилися те, що вони народ ізбраний. А Бог дивився в їх серця і казав про них, які вони є, які вони насправді є. І от того тоді, коли вони зрозуміли, що все те, що зовнішнє, воно для них напускне, а всередині вони ж такі, як і ті, хто поклонявся Ваалу, вони прийшли в невігластво і хотіли побити самого Месію, свого Творця Господа Ісуса Христа. І знову я можу привести паралель, як багато людей сьогодні показує свою праведність, наче в Бога вірять. А всередині нема нічого зовсім. І коли почнеш людям показувати, що всередині нема, а є тільки зовнішнє напускне, яке не відповідає правді, то ті люди теж проявляють нетерпіння і злобу. Виходить, що легко уявити про себе, яким ти є, і дуже важко стати таким, як ти про себе уявляєш. І це справедливо як і для матеріального життя і сфери нашого буття, так і для духовного. Сьогодні в соборному посланні апостола Якова Ми слухали його повчання, яке на всі часи дуже важливо для всіх віруючих в Бога, для всіх, хто хоче зберегти істину, хто хоче жити з правдою. По-перше, він, звертаючись до своїх слухателів, говорить: майте терпіння, яке мали пророки. Ви чули про терпіння Іова і бачили терпіння в стражданні Господа і Бога Ісуса Христа. Бачите, апостол призиває нас до терпіння, не до чогось, а перш за все до терпіння. Бо в цьому світі, якщо людина не терпить, вона стане такою, як цей світ. А терпіння підкреслює те, що людина не згодна з гріхом, який навколо неї точиться, а хоче жити святістю. Але якщо нічого не може зробити, то терпить раді Бога, як терпіли пророки і як терпів Господь і Бог Ісус Христос. Згадайте Іова, про якого каже апостол Іаков. У нього все було. У нього було велике хазяйство, багатство, жінка, діти. І ось, позавидувавши йому, як пише Священне Писання, сатана прийшов до Господа і каже: ти думаєш, Іов тобі служить, тому що він таку віру має? Ні, тому що ти йому все це дав. А забери в нього це все. І він тобі служити не буде, він тебе прокляне. І ось ми бачимо, що по волі Божої Іов все втрачає. Він втрачає своє багатство, втрачає своє хазяйство, він втрачає своїх дітей, він втрачає своє здоров'я. І його, стікаючи гноєм, викидає за міську браму на кучу мусора. І його жінка приходить і каже: чого ти страдаєш? Похули Бога, і за цю хулу Господь забере в тебе життя. І ти не будеш страдати так, як ти страдав. Здавалось би, що Іов несправедливо все втратив і на це не заслуговує. Но згадайте його слова. Він казав тільки одне: Бог дав, Бог взяв. Він підкреслював, що він раб Божий, і що б він в цьому житті не мав, в тому числі і життя, це все дар Божий. І що б з ним не траплялося, він буде Богу дякувати.
І ми бачимо, що Господь йому все повернув, і здоров'я, і багатство, і положення, і дітей. Бо він проявив йому ту відданість і вірність, на яке може бути способне тільки віруюче серце. І недаром апостол говорить про терпіння Господа Ісуса Христа. Згадайте, коли його розпинали, забивали гвозді в його руки і ноги. Ми десь поранимо себе чуть-чуть ножиком, як воно болить. А уявіть, якщо вбивають гвіздки в ноги і в руки, яка тоді біль? І дивимося, і чуємо ці слова, неначе вони говоряться сьогодні: Отче, пробач їм, не знають, що творять. Нам в цьому світі прямо зараз є про що потерпіти, правда? І є, як згадати і пророків в їхньому терпінні, і терпіння Господа Ісуса Христа. І ми ж ті слова можемо повторити: Отче, Царю Небесний, пробач їм, бо не знають, що творять. А не знають, тому що ідольське, язицьке в душі перебільшує світло і правду, що забули Бога. Зовні уявляють про себе як про святих і праведників, а всередині ніч, всередині язицьке. І далі апостол пише в своєму соборному посланні: друг друга тяготи носіть, друг другу прощайте ваші обіди. Якщо хтось падає духом, нехай співає. Якщо хтось заболіє, призовіть пастирів, і вони сотворять молитву, і молитва віри цю людину зцілить. І ось саме головне, що пише апостол Іаков. Він приводить приклад молитви пророка Ілії. Каже, згадайте, коли пророк Ілія звернувся до Бога, Бог на три з половиною роки закрив небо. А через три з половиною роки, коли знову до Бога звернувся пророк Ілія, він пролив, Бог пролив на землю дощ. І говорить апостол Яков, тепер ви розумієте, яка сильна у кожного із вас молитва. Якщо ви думаєте, що вас Бог не чує, це неправда, Він вас чує. Якщо ви думаєте, що ваша молитва слабка, це неправда, ваша молитва дієва. Треба до Бога звертатися всьому відчаї своїй душі, від терпіння, від любові, від віри, і просити Його. І Бог дасть все необхідне для життя, для спасіння. Господь дасть все те, що ми навіть собі не уявляємо.
Але ми повинні стояти на твердому фундаменті православної віри, віри беззаперечної, віри, яка ні в чому не сумнівається, віра, яка знає тільки одного Бога, і бути далекими від язицтва, як далеко від нас знаходиться зір. Цей день прославлення святого пророка Ілії, я вам бажаю його віри, його терпіння, його сили. Я бажаю вам бути далеко від язицтва, а жити в світлі Христових заповідей, жити з Богом. І тоді ми все переможемо і все витримаємо. Тоді ми будемо необорними, бо хто може восстати на самого Бога? І хто зможе з нами що зробити, якщо ми Божі? Живіть цією вірою, живіть по Божій, живіть на цьому несокрушимому фундаменті. І Господь нас не оставить ніколи, як не оставить і пророка Ілію. Амінь.